Диктатор Путін сьогодні виступив на засіданні Міністерства оборони російського, наговорив низку таких речей, які, ну, з яких не видно готовності, м'яко кажучи, до завершення війни. При цьому Україна з партнерами працює над цим, обговорює таку можливість, і це трохи дивно, адже лише зусиллями Заходу війну дійсно не зупинити. Якщо ви не згодні з цим, будь ласка, запрошую коментарі під цим відео. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі говоритимо з надзвичайним повноважним послом, радником директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Днями вісімнадцятого грудня у Брюсселі Зеленський зустрінеться із сімкою європейських лідерів і будуть обговорювати там можливість відправки в Україну миротворчого контингенту. Ам, якими ви бачите перспективи створення миротворчої місії в Україні, якщо Путін категорично не виявляє бажання якогось перемир'я?
Ми не будемо пов'язувати ці два питання, бо вони, власне, одне другого не стосуються. Коли ми маємо на увазі якусь велику мету, то ми плануємо, як ми дійдемо до цієї мети. Тобто ми робимо стратегічний аналіз, що зараз і що нам треба, що вимагається і в сфері, скажімо, фінансів, і в організаційній, і в законодавчій, і так далі. І плануємо, а коли стануться події, які дозволяють здійснювати це планування, у нас все вже буде готове. Ну, наприклад, країни НАТО нещодавно погодили додаткові такі правила перетину кордонів взаємно військовими частинами. Тобто війни ще немає нібито проти Російської Федерації, країн НАТО. Але до цього, ну, умовно сказати, танки з Іспанії не могли проїхати територію, скажімо, Чехії. А тепер вони можуть. Значить, вони е, під'їдуть до Чехії і будуть допомагати їй боронитись, наприклад. Тобто е, дуже добре, що нарешті з'явилися елементи стратегічного планування в Європейському Союзі. Останнім часом вони стосувалися тільки торговельних питань у них і зовнішньоекономічних. Те ж саме рішення про прийняття України в Європейський Союз було стратегічним рішенням, яке протягом п'ятнадцяти років не вирішувалося, не, тому що не розглядалося. Тому що не розглядалося. Е, всі питання, які надходили з України на цю тему, вони зразу відміталися, так, це не тема. Отже, те, що туди поїде Зеленський, дуже добре. Він розкаже про те, яка реальна ситуація в Україні в військах, в економіці і в суспільстві. Це три речі, які найважливіші зараз. Можливо, він там також заявить, що ми не збираємося проводити виборів. Це було би непогано. Це би дуже би як сказати, втішило серйозних європейських політиків. Він, звичайно, зупиниться на тому, яка нам конкретно допомога потрібна зараз, але сам розгляд цього далекого стратегічного планування, він також покладає обов'язки на нас. Раз вони щось планують, значить і ми щось повинні планувати. Значить, ми будемо зайняті не тільки безпосередньо війною. Це хороший крок.
Але планування – це ще не здійснення. Білий дім за Байдена багато стратегічно планував і вимагав планування від України. Натомість бачимо нерішучу адміністрацію. А тут можна розраховувати на якусь, ну там от є Стармер, є Макрон, хто ще може доєднатися до коаліції яструбів?
Білий дім, мабуть, нічого не планував. Білий дім собі поставив за мету, за Білий дім Байдена, Байдена Саллівана, поставив собі за мету допомагати Україні для того, щоб Росія її повністю не поглинула, недооцінюючи при цьому масштаби і потенціал, і бажання Російської Федерації. Ну ось тому і маємо те, що маємо. Щодо, як ви сказали, яструбів, Стармер зовсім не яструб. Стармер ем, соціал-демократ, англійський, правда, але все одно соціал-демократ. Я, яструб був один, та й то, бачите, трошки такий ем, багатовекторний яструб, я маю на увазі Бориса Джонсона. Він міг е, літати то, то на південь, то на північ, в залежності від вітру, а не в залежності від принципів іноді. Е, але то був яскравий е, яструб. Е, хто е, може бути реальними двигунами миротворчої місії? Е, всі кажуть і в Україні, і в Штатах, і в Європі, що миротворча місія, і це найважливіше, може бути тоді, коли встановлений мир, коли припинилися бойові дії. А до миротворчої місії потрібно два фактори. Посилення України з тим, щоб Росія захотіла встановити мир або перемир'я, як вони його не назвали. І друге, готовність Росії, щоб війська європейських країн розміщувалися у контакті фактично з її військами. Війська, які будуть дивитись за перемир'ям, за миром, за підтриманням миру, вони контактують одночасно з двома протилежними сторонами. На сьогодні це виглядає фантастично, але є політики, вони, можливо, не, най, не найбільші політики європейські, ну, Макрона ми назвали. І то тут є застереження. Побачимо, що, яким буде його майбутній уряд. Майбутній уряд може здійснитися, може стати реальним не тільки від бажання новопризначеного прем'єр-міністра пана Байру, але також і від того, чи підтримають його частина лівих і частина правих. Так от, чи не покладуть вони якісь такі ультиматуми при цьому, при, при цій підтримці нового уряду, будемо бачити. Тому що ми бачимо, що подібні ультиматуми в Німеччині потенційні учасники майбутньої коаліції вже висувають. Ми бачимо, що за зусиллями канцлера Шольца Соціал-демократична партія Німеччини вносить в свою передвиборчу програму пункт про непостачання ракет «Таурус» Україні. Ну, дуже розумно. Це ж треба. <laughs> Я маю на увазі опуститися до таких дріб'язків. Маючи на увазі, що у нас є Атакам, що у нас є Скальп, що у нас є Storm Shadow, ну нема Таурус. Ну, ну, ну і що? Ну, але ж то таке. Для, задля виборів будь-який політик продає власну шкуру. І ось це і є власне я і власні принципи Шольца, який розмовляє з Путіним, він зараз і продає. Але повернемося до, до, до теми. Чехи дуже активні і суттєво підтримують Україну, і сміливо підтримують Україну, я би так сказав. Є певна частина польського політикуму, звичайно, Данія, звичайно, Швеція, можливо, Норвегія. Я називаю держави невеликі, які не визначають нібито порядок денний, але ніколи не знаєш, хто його визначає. Президентом Європейської ради сьогодні є португалець. То Португалія найбільший е, яструб в європейській компанії зовсім ні. Але Антоніо Кошта, який є президентом Європейської ради, який був в Києві, висловився дуже чітко, дуже е, однозначно щодо підтримки України. Не ми будемо підтримувати, а сказав конкретику. Е, отже, також важливу роль відіграє, звичайно, і новий е, віце-президент Європейської комісії з питань е, безпеки і зовнішніх зносин Кая Каллас. Е, ну і е, ми не забуваємо, е, що в Європейській комісії зараз з'явилася посада комісара з питань оборони, її займає е, Пан Кубілюс, колишній прем'єр Литви, дуже активний політик і вагомий політик. І все це створює певний такий, я би сказав, осередок усвідомлених осіб і, і за ними існуючих політичних сил і економік. Так що буде кому зрушити камінь з гори, аби відбулися ті перші два елементи, тобто перемир'я і готовність Російської Федерації. А для чого Збройні Сили України?
Напроти... Так.
На противагу цьому осередку усвідомлених є ще такі елементи, як Фіцо, є Орбан. Орбан телефонував Путіну, а сі бі ес News пише, повідомляє, що команда Трампа готова розглядати е, ідеї Орбана. В цей час словацький президент Пеллегріні вважає, що мир в Україні може бути досягнутий лише шляхом компромісу, включно з територіальними втратами. Що з цим табором, як, наскільки він вагомий і впливовий в цьому процесі?
З точки зору е, європейської політики, то Орбана, е, всі дії Орбана, і, зокрема під час е, головування е, Угорщини протягом півроку в Європейській Раді, вони виявилися марними. В європейській політиці вони виявилися марними. З нього не зняті, з його держави не зняті звинувачення в порушенні прав людини, в, юриди... в неправильних, не антиєвропейському законодавстві, і отже накладені відповідні санкції, мільярди, які би мала отримати Угорщина, тому заморожені, залишаються заморожені. І нам дуже повезло, що Орбан бреше. Коли прем'єр-міністр бреше, то його викривають. Коли його викривають, то все інше, що з ним пов'язане, воно теж ставиться під питання. Недавно, наприклад, він сказав, що Зеленський відмовив йому в телефонній розмові. Виявилося, що це брехня. Ну, це хороший аргумент для наших американських партнерів. Якщо він бреше публічно, то може він бреше і вам. Ви подумайте над всім тим, що він вам вішає. Щодо Фіцо, він <laughs> менш, менш активний, бо країна менша, і за ним менше, так би мовити, видимої сили. Але як тільки зірка, умовна <laughs> зірка Орбана пішла до, до схилу, то й Фіцо вимушено буде е, е, говорити все тихше і все менш виразно. Ми бачимо, наприклад, я в цьому зв'язку хотів би навести хороший приклад. А Президент Сербії пан Вучич захотів прийняти закон про іноземних агентів. Ну і одразу почув із Брюсселя і з Вашингтона дуже жорсткі заперечення. І пройшло два тижні, і президент Вучич сказав, що закон, звичайно, дуже хороший, дуже правильний, дуже потрібний, але ми його не будемо приймати. Е, ну, це так сталося, що перед цим йому сказали, що це неправильно, і ти не отримаєш ні грошей, ні політичної підтримки. Я не виключаю, що те ж саме поступово станеться і з Фіцом, тому що е, держава, в принципі, значною мірою залежить від зовнішнього світу. Всі ці е, словацькі заводи, які виробляють автомобілі, вони ж е, не, не з самої Словаччини беруть ні запчастини, ні метал, ні гуму, ні, ні, ні інші компоненти, ні електроніку. Все це йде звідкись. А, та й газ йде ззовні. І, і все це створює велику залежність Словаччини від, повторюю, цього зовнішнього світу, а цей зовнішній світ, він якраз підтримує Україну. Китайські е, автомобілі в Словаччині не виготовляють.
Ну, тут ще питання, в якій мірі підтримує Захід Україну, тому що Захід змінюється, всі знову ж таки в очікуванні приходу Дональда Трампа, який може категорично, ну, інакше дивитися тепер з Білого дому на Україну. І от є декілька сценаріїв. Дмитро Кулеба каже, що ем, Трамп визнає мирну угоду по Україні неможливою. І при, якщо запропонує Україні приєднатися до НАТО, то аж через десять-двадцять років. Натомість інші сценарії Foreign Affairs, наприклад, кажуть, що навпаки все може статися прямо зараз, і тільки так світ західний покаже Росії, що Росія не здатна нічого зробити, треба зараз запросити до НАТО. Ну, власне, який сценарій найбільш ймовірний?
<laughs> Я не знаю, які сценарії найбільш ймовірні. Я особисто дотримуюсь точки зору, що краще бути, бути песимістом. Тоді ти будеш радіти в ході розвитку подій. І тому сценарій Кулеби не можна виключати. Бачите, він говорить, він, він правильно говорить, що Трамп може відчути, що для досягнення миру між Росією і Україною потрібно дуже багато зусиль. І потрібно чимось ризикувати.
І потрібно десь щось втратити. Для того, щоб примусити Росію до закінчення війни, треба щось втратити. Втратити, наприклад, свої обіцянки американським виборцям, що ми не будемо надавати нової зброї чи надсилати війська. Ну, надсилати війська в Україну Трамп не буде, але він може їх надіслати в Польщу. А це дуже близько. От. Це один варіант. Другий варіант щодо тих же, е, того ж озброєння для України. Е, Атакамс це погано, але, можливо, Томагавк це краще. Е, хай вони не стріляють, хай вони приїдуть, умовно. Тобто все це може бути використано в розмовах з оточенням, з Кремлем, і все це може якось впливати. Може впливати також і е, збільшення, різке збільшення нафтовидобутку, е, тиск на тих е, європейців, які купують зріджений газ у Російської Федерації. Все це ресурси, політичні ресурси, економічні, фінансові, які треба буде задіювати, які треба буде забирати відповідно у американської економіки. От якщо Трамп все це порахує, йому порахують і покладуть на стіл і скажуть це так, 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 то тоді він може і задуматися. Правда, є і світло в цьому тунелі. Недавно одна з колишніх високопосадовець в Сполучених Штатах порахувала, і вона добре вміє рахувати. Вона підсумок такий: зупинка війни, мир з Україною коштуватиме в сім разів менше, ніж наступна війна чи протистояння з Російською Федерацією. Тобто, якщо ви хочете вже сьогодні витратити, сьогодні зупинити наступ Росії на Україну і витратити якісь умовні сто мільярдів, то якщо це не станеться, то через кілька років ви маєте витратити сімсот мільярдів. І невідомо скільки життів. Отже, ця робота ведеться, дуже добре, що вона ведеться. Дуже добре, що і колишні співробітники попередніх адміністрацій американських, помітні особи, в тому числі і трампівської, в тому числі республіканської. Два приклади. Прекрасне інтерв'ю Міча МакКоннелла, цього Макмастера, Роберта Макмастера, колишнього радника з питань національної безпеки, і прекрасна стаття Міча МакКоннелла, який протягом майже двадцяти років був головою фракції республіканців в американському Сенаті. І ці речі, ці слова, вагомі слова, які підтверджуються цифрами, фактами, реальними історіями, вони впливають. Ну і останнє в цьому зв'язку Майк Волтц, який призначений Трампом в якості радника національної безпеки майбутнього, досить, я би сказав, позитивно стримано говорить про допомогу Україні. Він не говорить так, як говорив Джей Ді Венс півроку тому. От нічого не дамо їм грошей, хай там європейці розбираються. Цього немає. В його словах, ми готуємо для Трампа такий сценарій, який би допоміг Україні. Ось приблизно так він висловлюється. Так що, маючи на увазі песимізм, здоровий песимізм Дмитра Кулеби, ми все-таки не, не зовсім аж там.
А Нью-Йорк Таймс пише, що Київ призупинив угоду зі Сполученими Штатами Америки у сфері корисних копалин, щоб укласти її з Трампом. Ну, йдеться про корисні копалини, про мінерали, цінні дванадцять трильйонів доларів, і все це цікаво має бути Трампу. А, наскільки це вагомо, наскільки це впливає? Якщо от ви зараз про розрахунки, про вигоди, по суті, говорили, це ж також має значення?
Якщо це було зроблено, то це дуже добре. Але дуже погано, що воно стало відомо. Бо це ображає е, демократів. А з демократами нам теж треба жити. Тобто воно було зроблено неоковирно. Можна було зробити так, щоб ми його затримали, але щоб про це не писали, що ми його затримали. Е, це перше. Друге, е, як піар це непогано. Я особисто до цифр великих, як дванадцять трильйонів чи сто дванадцять трильйонів, не має значення. Я до них ставлюся обережно. Для того, щоб добути корисні копалини і використати їх, і продати на суму дванадцять трильйонів, мабуть, треба вкласти п'ять-шість трильйонів. Тобто, чи хтось готовий їх вкладати в Україні, ці трильйони, тому що ми знаємо, що за всі тридцять п'ять років незалежності в нас вклали не дуже багато, десь в районі кількох сотень мільярдів доларів, та й то значна частина з цього прибутку була вивезена знову, не обов'язково реінвестована. Отже, про ці трильйони це швидше така пропагандистська байка. Вона корисна з точки зору а, враження, справити враження на середнього, так би мовити, американця чи європейця, бо їм же теж шматочок трильйона <laughs> дістанеться. От. Це, повторюю, це корисно. А, ну, але і добре, що його запустили, і будемо торгувати далі цими трильйонами, скільки можна. Але Я би, я би більше наполягав на тому, щоб ми думали про сьогоднішній фронт, і про Покровськ, і про Курахове, і про Куп'янськ, і так далі. Тут, тут, тут важливіше. Так тоді будуть трильйони.
Пане Андрію, останнє питання коротке. Чи є ознаки, чи бачите ви ознаки того, що Росія якось готується, можливо, до припинення війни і виправдання цього припинення для свого населення тим, що всі там задачі виконані? Чи взагалі немає таких ознак?
Це все, ви, це все вже приготовлене. І це все вже лежить в, в, в запасному, там, в дальній кишені.
Угу. Угу.
Е, дипломатія і взагалі стратегічне мислення в Російській Федерації е, добре, е, е, добре діють і діють завжди. У них є завжди варіант А, Б і С. І вони вже написали собі. І вже у Захарової є сценарій, як вона буде це все пояснювати і так далі. В цьому не, не, не проблема. І воно з'явиться тоді, коли з'являться серйозні поразки російських військ на фронті. А воно вже певною мірою е, звучить відтінком, тому що е, дрони і е, поки що недосконалі ракети українські е, завдають серйозної шкоди Російській Федерації. Це вже помітно. Е, і кількість, і якість, е, ну я не скажу, що вражає, я не скажу, що рівняється з тим, що руйнується у нас, але воно вже помітно російському населенню. І, знаєте, недавно пройшла дуже фраза, яку, яка мені сподобалася. Путін не хоче закінчення війни, але Путін готується до цього. І я в цю фразу вірю. Так що ознаки є, але треба більше з нашого боку.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео. Тисніть вподобайку.